Вітаю. Що стосується скоре, і саме на него великої котушки є доведена інформація саме пошуківцями, що дана котушка ефективна тільки в лісній місцевості цілина або ґрунти пісок із глиною, або низько мінералізації інші ґрунти, до прикладу, як торфяна місцевість. Якщо в інших місцях, то ось ця катушка буде явно не гіршою, або ж краще використовувати вже котушку саме снайперку. Дякую за увагу. Тому для кожного прилада, навіть в ідентичному розмірі котушки і від того самого виробника, будуть зовсім інші показники. Тому краще уточнюйте конкретно по вашому приладу, по різних котушках, по різних ґрунтах і навіть цілях. Проконсультуватися можливо по вказаному номеру телефона. Замовлення та загальна консультація по інших телефонах та на сайті магазину «Фортуна».